Зараз на Ютубі є п'ять типажів відео: конфлікти, відео на трендові теми, жалюгідні блоги ні про що, летсплеї і новини про це все. Всім привіт, з вами Хаймес, і сьогодні ми поговоримо про український Ютуб і Ютуб загалом. Зараз хтось, мабуть, скаже: ей, Хігемес, ми вже про цей український Ютуб наслухалися від усіх, кому не лінь. Давайте зараз не будемо брехати, адже вам подобається слухати про український Ютуб і Ютуб загалом, так що не потрібно виправдовувати. Почну я, мабуть, з українського Ютубу. Пацани, у нас все зашибісь, серйозно, у нас є дуже багато годних каналів, прям багато. Звісно ж, є і дно канали, але думаю, ви про них дізнаєтесь тільки з моїх відео. Але є одна дуже велика проблема, а саме у вас, моїх дорогоцінних глядачах. А проблема в тому, що ви ліниві, ви самі лінивіші створіння, яких я зустрічав. Багато українських відеомейкерів просять вас зробити одну маленьку річ, а іменно поділитися або репостнути відео. Це, по суті, єдине, що я від вас прошу. Розумієте, ми робимо для вас контент. Ми сидимо над сценаріями, над монтажем. Ми від вас, окрім одного репосту, який точно не затмить вашу колекцію несмішних картинок, нічого не просимо. Тому я вам наполегливо рекомендую, щоб ви робили репости тих відео, які вам подобаються. Давайте вже, сук, розбудемо того сплящого задрота під назвою Лінивий глядач, адже іменно так ми і піднімемо український Ютуб, а іменно розповсюдженням контенту. Просто один репост. Це все. Так ми і піднімемось, так будуть люди дізнаватись про те, що ми існуємо. Тому, пацани, блять, робіть репости, будь ласка. Добре, про український Ютуб поговорили, а тепер про Ютуб загалом. Коротше, зараз нам потрібно знайти дуже великий подорожник і прикласти його до Ютубу, адже зараз там повний піздець твориться. То підписники кудись діваються, то перегляди кудись зникають. Ютуб, альо! Про проблеми з Ютубом говорять зараз абсолютно всі, кому не лінь. Я не виняток. Хоч і хип, хитрі Олешки. Так хочу, жартую, ні, все ж хочу. А ось ця функція тренди. Фі. Створена тільки для того, щоб піарити. Пам'ятаю, було відео з котом, там де кота просто лоскотали. Так це відео було п'ятнадцяте, набуває популярності. Але окрім того, є ще Дуже багато непотрібного лайна. Зараз на ютубі популярні відео по типу сто слоїв твого розуму, чи там це відео оприділить твій інтелект. Знаєш, якщо ти дивишся такі відео, то це вже оприділило твій інтелект. Коротше, на ютубі дуже рідко побачиш годноту. Як сказав один куратор Олексій Шевцов, ці відео появляються тільки тому, що ти їх дивишся. Ну, можливо, не ти, але все ж їх дивляться більшість, і щоб годний контент появлявся, цій більшості потрібно його дивитись. І тоді зникне ця вся нечисть з ютуба, бо почне робити годний контент, адже попит народжує пропозицію. Тому ставте лука стільки нагодних відео і заради всього святого робіть репости тих відео, які вам сподобались. Ну що ж, з вами був Хаймес. До зустрічі, братки.